Вітаю, ви на каналі Скептичний Політолог, де ми продовжуємо працювати над тим, щоб підвищувати рівень політичної освіти та культури серед українців. І перед тим, як продовжити, у мене до вас буде одне невеличке прохання. Підписатись на канал, натиснути на дзвоник та вподобайку і по закінченню перегляду залишити свої думки в коментарях. Не дивлячись на те, що ми сприймаємо давню Грецію як цивілізаційний фундамент сучасної Європи та й загалом західних демократій, з точки зору персів це були невеликі, роз'єднані, подекуди із чудернацькими формами правління міста. Та все змінилось після греко-перських воєн.
На кінець четвертого століття до нашої ери Греція вважалась центром культури і просвітництва, і її такою зробила відкритість, здатність до саморефлексії і гнучкість до змін. В той період на далекому півночі Греції жили македонці, яких вважали окультуреними варварами. Втім, з часом саме Македонія стала новим центром сили завдяки революційним підходам Філіпа Другого, а завоювання його сина Олександра поклали край початку нової епохи – епохи еллінізму. Коли елліністичний світ процвітав, в Італії поступово зростала одна республіка з центром у місті Рим. Республіка, яка врешті створила імперію таких розмірів, що Середземне море стало її внутрішнім басейном. На піку її межі доходили до Британських островів. На той час Британія теж вважалась краєм цивілізованого світу. Однак пізніше саме Британська колоніальна імперія стала найбільшою, яку знало людство, досягнувши берегів Індії та Північної Америки, яку також сприймали дикою територією і її колонії вважали як такі, що перебувають на задвірках цивілізації. Врешті вони стали незалежними. Чи варто говорити, що було далі?
Oh, say, can you see by the dawn's early light?
Чи може бути Україна ще одним таким прикладом?
I don't know.
Я переконаний, що у неї є всі шанси, але для цього українцям потрібно зробити дві речі – пройти шлях глибокої внутрішньої еволюції в суспільстві та не програти у війні. Безумовно, наша країна має глибоке історичне коріння і вагомий культурний спадок, проте сучасні реалії ставлять її перед викликами і потребою кардинально змінитись, адаптувавшись, так би мовити, до складних цивілізаційних тектонічних зсувів, які відбуваються у світі.
Світ змінюється, світ стає іншим. Світ змінюється, світ стає іншим.
Оце так облом, і ми мусимо змінитись або загинути разом.
Ну як так може бути? Ти, ти просто не можеш до кінця повірити в це.
Напевно, для декого це буде дещо боляче визнавати, але мусимо констатувати, що наше українське суспільство в багатьох аспектах хворе, що яскраво відображається в його поляризації і у відкритій ворожнечі між так званими політичними сектами.
Я е, вважаю, що історія ніколи нічого не вчить. А підказки, які дає українська історія, ну, перш за все, ми вміємо сваритися між собою. Це у нас дуже добре виходить. Дуже добре виходить, і у нас, скажімо, сварки починаються з дрібних речей, дуже часто з дрібних речей. Дивіться на сучасні дискусії нам, знаєте, там, мас-медіальні.
Основним двигуном в цій історії є неприхована ненависть до своїх опонентів, різне бачення того, якою повинна бути ця країна, на яких принципах будуватись, який вектор тримати на майбутнє і так далі.
Глибокі історичні травми так і не знайшли свого вирішення і не були пропрацьовані протягом тридцяти років незалежності, а в окремих моментах стали ще більш гострішими. І як би це суворо та парадоксально не звучало б, але Велика війна подарувала нам ще одну можливість. Можливість не просто вижити, але по-справжньому видозмінитись, переродитись, вийти з коми чи то воскреснути, кому як подобається. Тож, як не змарнувати цю можливість та стати одним з стовпів нового світу?
Капітуляція відміняється.
Про новий світ я говорю тому, що, на моє глибоке переконання, західна цивілізація у тому вигляді, в якому вона існувала останніх триста років, досягла своєї кульмінації.
І це найкраще проявляється в тому, що вона була не в змозі оперативно відреагувати на нові виклики, вирішити їх і, що найголовніше, беззаперечно домінувати на планеті. Як це було після епохи Ренесансу. Система міжнародної безпеки, сформована після Другої світової, просто перестала працювати.
І це абсолютно нормально. Все в цьому світі рано чи пізно помирає.
Це зовсім не означає, що західна цивілізація зникне, програє в протистоянні глобальному півдню, Китаю чи так званому блоку авторитарних режимів.
Зовсім ні. Це лише означає, що Захід зазнає власних суттєвих трансформацій, і те, яким він постане перед нами в майбутньому, наразі залишається загадкою.
Але ми точно можемо говорити про те, що Україна знаходиться на краю цієї цивілізації. Ми наполегливо прагнули стати її частиною і, власне, ми, мабуть, останні, хто по-справжньому боровся за цю реальність, яка витікає з рук мов пісок. Сам факт нашої боротьби і впертості, яку українці проявили у дві тисячі двадцять другому році, став одним із каталізаторів, що запустив невідворотний процес змін.
Війна в Україні привернула увагу. І, на щастя, для усього Заходу українці значно кращі бійці, ніж ми думали. Ці люди, бережи їх Боже, круті.
Вони вбили десять тисяч московитів за перший тиждень війни. Навіть в'єтнамці такі: трясця, хороші цифри! І це до того, як у них з'явилась зброя.
Тепер залишилося тільки усвідомити, що те, що багато хто із нас сприймає як фініш, себто вступ в Є С чи НАТО, потрібно розцінювати як старт, початок довгого марафону, у якому ні приєднання ні до Європейського Союзу, ні до Північно-Атлантичного альянсу не можна розцінювати як кінцеву мету. Давайте на секунду уявимо, що ми раптом набули членства в Є С та НАТО. Що далі?
Яка наша роль в цих організаціях, яка наша суб'єктність, як ми будемо взаємодіяти із ворожими країнами до них, але в яких у нас теоретично можуть бути інтереси? Чи не перспективніше створювати нову систему колективної безпеки в Європі? А чи є майбутнє в Люблінського трикутника і потенціал в створенні Балто-Чорноморського союзу? Чи є у нас відповіді на усі ці питання, яких насправді куди більше? Сьогодні ми мусимо переглядати наявні структури, визначати нові цінності та шукати творчі рішення для вирішення складних завдань. Чи здатні ми на це? Чи можемо ми відмовитись від частини історичних наративів, які формують колективні міфи, щоб позбутись історичних травм і адекватно будувати власне майбутнє? Простіше кажучи, чи готові ми написати в книжках з історії, що такі ж етнічні українці приймали участь в Голодоморі, забираючи хліб у своїх сусідів на поталу Політбюро? Для когось це, можливо, дивно звучить, але неможливо побудувати майбутнє, базою якого виступає картина минулого, тим паче в такому бурхливому коктейлі, як Україна. Власне, звідси і ненависті між політичними сектами, про які я говорив на початку. Політики вже давно відпрацювали робочу схему на цих теренах. Формула доволі проста. Розколюємо суспільство, ділимо електорат, підживлюємо між ними протистояння, переобираємось і отримуємо знову владу у свої руки. Чи варто говорити, що спекуляція на історії – один із базових інструментів у їх руках?
Я зовсім не закликаю відмовитись від нашого минулого. Ні. Але воно повинно бути кардинально переосмислене і зняте з порядку денного як орієнтир державотворення. Ми не можемо будувати країну на принципах, що були актуальними в дев'ятнадцятому чи двадцятому століттях, в той час, коли світ підкорює штучний інтелект, а окремі ентузіасти планують колонізовувати червону планету.
Врешті історія знає багато прикладів, коли ті, кого довгий час вважали аутсайдерами, ставали новими лідерами епохи. Ми можемо стати новими лідерами, але тільки якщо будемо здатні провести колективну саморефлексію, переосмислити все, що було до цього моменту, і осмислити момент, в якому ми знаходимось. Для решти талановитих людей і ресурсів, щоб втілювати найбільш амбітні плани, у нас вдосталь. Та все починається з усвідомлення того, ким ми були, ким ми є і ким ми хочемо бути. Тож, перебуваючи на краю цивілізації, ми можемо або стати на зорі нової, або звалитись в безодню.
Подумайте про це ще раз, коли черговий політик буде вам розповідати про Петлюру чи закон про мобілізацію.
А щодо того, що можна розглядати як непрограш у війні, то головним критерієм, на мій погляд, є збереження власної державності. З усіма її нинішніми вадами, але своєї державності. Територію можна повернути, якщо буде кому. Це куди простіше зробити, ніж відновити державу. Звичайно, що як повноцінну перемогу це розглядати ми теж не можемо, але це і не поразка. Далі все буде залежати від нас, як, власне, і до цього. Ми мусимо добитись адекватних гарантій безпеки, стабілізувати економіку, заручитись підтримкою партнерів, окреслити стратегію розвитку країни, яка мусить бути стійкою до внутрішніх змін і гнучкою до змін зовнішньополітичних.
Я надіюся, ви зрозуміли головну думку, яку я хотів сьогодні до вас донести. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, натискайте обов'язково на дзвоник та вподобайку і пишіть свої думки в коментарях. Все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.